Всім привіт! Дивіться, яка я гарна. З розтрьопаними шнурками. От. Прийшла з почти. Торжественный момент. Хочу вам показати розпаковочку от Крістюшки. Думаю, по вещам ви вже поняли, <laughs> що от Крістюшки, бо ви бачили. От, все просто, просто суперське. Вообще, опять же ж таки, все мене обнімає. Ось, забрала я посилочку і хочу зняти розпаковку. Вообще, дуже цікаво. Дуже-дуже. Господи, розтрьопана, як та прийшла. Десь мене тягали. Я вже бачу, тут щось зелененьке. Ох. Капець. Боже, вони пом'ялись трохи. Я не знаю, що вона чи розбирає. Капець. Киря! Одень футболочку, подойди сюда. Капець. Це, це як это? Знайти подарунок під ялинкою на Новий рік. Я в шокі. Ну де ти там?
Иду.
Кириллу.
Кириллу, спасибо. То, что я люблю. Мені халяву дали.
Свободен.
Спасибо. Спасибо всем, кто присылает вкусняшки, опять же.
Это Кристина.
Молодец.
Молодец. Ой. Ой, це капець. Для Альонкиних пальців. Сейчас я вам так покажу.
Капець, Крістюха. Жесть. Рідкий пластир і перекись. Спасибо. У мене вже зажили пальці. Я надіюсь. Ні, ну тепер мені не страшно. Тепер я їх можу так ич-ич кожен день набор пластирей. Спасибо. Боже, боже, боже. У воду. Оце квести, слухайте. Це капець. Зараз я так по одному буду доставати. Трошки одідвину. Да, ну причухан у мене бомбічний сьогодні. У мене нож тупий. Сейчас ножниці. Взяла ножниці. Боже, руки трусяться. Ні, він пом'явся, конечно, блін, я так переживаю. Тряпочка ще мокра. Салфеточка мокра. Це укоренить мені їх надо, да, в воду. Так, сейчас. Сейчас, стаканчик. Ой, Господи, Крістюха, ти цей, що-то з чим-то. Вот так я поставила у воду. Поставлю пока тут. Потом уже отнесу на окошечко. <clears throat> Боже, Ліана. Офигеть. Ну вона прям супер доїхала. Не, ну тут есть, конечно, один поломаний листочок, ну просто про... в грунт. Сразу в грунт. Я сейчас не можу. <laughs> Я сейчас открою. Ага. Я поняла, я даже открывать не буду. Там корешки, то я його постараюся сьогодні. Ну, не постараюся, надо це зробити сьогодні. Мені ще треба малому там наготовити же ж на завтра, на перше сентября, ж, вишиваночку, щось таке. Бля, Ленка не пальці, я не можу. В общем, да, я обязательно сьогодні його ще підстригти малого надо. Ну, короче.
Мені притарабанив знайомий машинку. Я своїх хлопців стрижу сама. А що за груза кап? Стрижу їх сама. І знайомий притарабанив машинку. І, коротше, треба підстригти. Офігіти. Оце вже я потім вам розкажу. Блін. Супер вообще. Капець. Я в шокі. У мене нема слов. Тобто в мене этот, такой увлеченный этот процесс. Все мокреньке ще. Абсолютно мокреньке. Я потом в більшу баночку поставлю. Це лишь бы сейчас освободить його. Ой, тут щось тоже сразу в грунт. Я, знаєте, я помнила названня многих цветов. І оцього фіолетового, це не фікус. Тоже я забула все. Потім, як почала орхідеями займатися, в мене вже цих всіх не стало цвітов. Я пороздавала. Ну, як займатися орхідеями, просто що. Ті пороздавала, то пропало. От. І це, блін, крутиться в голові. Похоже на це каланхоє. А, це теж з корішками зразу в ґрунт. Ага, це ти підеш сюди, у мене до пальмочки. Чи до плетюшки. То в ґрунт. Я не могу. Эти, эти пальцы. Ой, ё-моё. Хо-хо. Сейчас листя, як в мене хвостик. Капець. Крістюха. Надо було це підписати теж для Альонкиних пальців. Офигеть. Блін, слухай, ти мені цей. Там капець мені невдобно. Я в шокі. Взросла. Доросла орхідейка.
Я в шокі. Тобі не шкода їх віддавати було? Дарувати. Це шок. Просто шок. Офигеть, вона велика. Оце да, мені буде чим зайнятися. Я в шокі. Боже, я не знаю, я, знаєте, я не знаю, як можна жити без цієї зелені всієї. Даже не представляю, щоб отак от не стояло на вікні. Боже. Ви это, не обращайте внимания, я занята процессом. Почекайте. Боже. Офигеть. Просто офигеть. Я в шоке. Я <laughs> палочки. Супер. Я сейчас то обязательно поставлю. Прям сейчас. Я в шоке. Просто в шоке. Дивіться, яка красота. Это так аккуратненько. Этот, знаєте, очень, очень, очень этот, як у стоматолога. Дуже кропотливий процес. Все. Супер. Яка краса. Я не могу, у мене шок. Просто шок от этого всего. Капець. Тепер буде у мене скільки всього. Оце у мене два в ґрунт. А це, виходить, укореняться. Я сейчас цей цвіточок поставлю в другу баночку, в побольше, да?
Ще якби в мене було скільки <laughs> баночок. О. Я не можу, це просто, це моя стихія. У мене немає просто слов. Крістюх, я... А горшочок же ж я казала чи ні? Бо я вже все, я вже поплила, я вже в мислях, як я їх буду садити, де їх поставлю. Я в шокі. Я, я в величезному шокі. Дякую тобі, величезне сонечко. Просто величезне, величезне дякую. Що це? Величезне, величезне тобі дякую. Квіти — це взагалі зелень, квіти. Це просто що-то з чим-то. Я безмежно вдячна. Просто, просто безмежно. Дякую тобі, дякую велике за цей квест, за мої пальці, <laughs> за вкусняшки. Дякую велике. Дякую. Це для мене просто. Вони, знаєте, теж як от штори, да? Квіти, вони також создають комфорт. Що хоч не пусті подоконники, заповняється пустота. Це просто. Це просто, просто супер. Дякую тобі, велике сонечко. Я, я взагалі, я взагалі в шокі. Ця плетюшка така вообще шикарна. Капець просто. Супер. Ну, будемо наблюдати за укоріненням тих корішочків. Ось, так що всіх люблю, цілую. Пізніше болталку вам наболтаю. От. Так що, Крістюшка, дякую тобі величезне. Просто велике, велике, превелике. Дякую, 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 дякую. Ти заповнила мою пустоту. Цвіточну. Дякую велике. Хай в тебе цих квітів буде просто, які ти забажаєш. Просто мільйони. Я так зрозуміла, що в тебе вже їх там так само. Хай збувається все, що ти забажаєш. Обнімаю і цілую.